Вітаю з вами Тарас Загородній. В цьому відео розглянемо сцену співбесіди з кінофільму Сім'янин, головну роль, в якому зіграв Ніколас Кейдж. Його персонаж прийшов влаштовуватись на роботу, і це його шанс проявити себе. Дивимось, Джек, привіт, містер Мінс. Просто Алан і на ти. Ми стараємося підтримувати неофіційну атмосферу. Бачу. А що тут приховувати? У тебе є діти? Так, звісно, двоє. Це чудово. Сідай. Пітер розповів, що ти любиш дивитися ділові канали, але не сказав, чи є у тебе досвід роботи в економічній сфері. Я був асистентом із продажів Уаттом. Брокером? А тепер торгуєш шинами? Саме так. І супутніми товарами. В роздріб, як я розумію. Приблизно 60% прибутку приносить техобслуговування. можна спитати, яким був торік ваш дохід? Приблизна сума. Сукупний дохід мільйон сімсот. Мільйон сімсот. Чудово, а скільки ви плануєте отримати цього року? Очікується рекордний рік. Уже в першому кварталі стрибок на 20%, і Ми недавно почали працювати з великою транспортною компанією. Правда, це чудово. Тобто, ви перетнете мільйони межу саме так. І будемо першими в нашому секторі. Вибачте, можна склянку води. слухайте, я розумію, що наші мізерні два мільйони ви витрачаєте лише на утримання офісу і рахунок якогось там регіонального перевізника ніщо порівняно з вашими мільярдами. Ні, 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 -ні шини це теж непогано. Не треба, Алана. На твоєму місті я б думав так само. Але річ у іншому, це все бізнес. Мейн-стріт. Це всього лише люди, які встають уранці з думкою, як би їм відправити дітей у коледж. Це просто люди. А я знаю людей. Не сумніваюсь. От Ти, наприклад, Талане. У тобі є енергія. Це енергія дії. Не здивуйся, якщо ти випиваєш за день півтори дюжини бану дієтичної коли. Ти чудовий батько, але тебе гризе совість, що ти мало буваєш удома. Сам п'єш бурбон, але клієнтів пригощаєш віскі. І цей кабінет умеблювала твоя дружина. А він швидко тебе розкусив. з вами Пітер складніше. По перше, ви любите дорогі речі. Це було легко. Ти бачив мою машину. Ви курите Ойо де Монтерей, п'єте віскі односолодове. Не через престиж, а тому що ви п'єте його вже 40 років. Ви людина консервативних поглядів. У вашому житті два великих кохання: коні і ця компанія. І ви пишаєтеся своїм вмінням знаходити таланти в незвичних місцях. Звідки ви це знаєте? Я стою тут і на все готовий, аби лише тут працювати. Почну з будь-чого, хоч з паркування машин. Щоб судити про людей, треба знати себе. А себе я знаю. Я впораюся. Я зможу. Пітере дайте мені шанс. І я вас не підведу. Алане, покажи Джеку, що йде. Як бачимо, персонаж Ніколаса Кейджа впорався на відмінно. Він вів себе стримано та впевнено, незважаючи на нерівні умови, в яких опинився, взяв паузу у потрібний момент та кардинально змінив хід співбесіди. А в кінці взагалі поставив своїх опонентів у глухий кут та не дав іншого вибору, окрім як взяти його до себе на роботу. Звісно, він пішов на ризик, коли застосував прийом читання людей. Але як виявилось, він чітко та влучно прочитав своїх опонентів. Підписуйтесь на мій канал, тут я багато розповідаю про різні техніки в переговорах.